Життя – це найвища цінність, якою володіє людина. Ми будуємо плани, прагнемо їх здійснити та не замислюємося, що біда підстерігає нас на кожному кроці. Це безсумнівний факт, та в нього чогось ніхто не хоче вірити. В нашій свідомості живе переконання, що трагедія станеться з кимось, але не зі мною. Та в реальному житті все відбувається зовсім по-іншому. Згадаємо про численні пожежі, в результаті яких загинула велика кількість людей, які вірили у світле майбутнє та просто хотіли жити. В кінофільмах показують супергероя, що протистоїть будь-яким труднощам. В реальному житті виживе не найсильніший, а той, хто знає, як не потрапити в біду і вижити, а врятувавшись, допомогти іншим. Під час опалювального періоду населення купує багато електричних приладів, бойлерів, обігрівачів тощо. Наші електромережі часто просто не витримують подібного навантаження і загроза виникнення пожежі стає дуже ймовірною. За даними статистики, люди частіше всього гинуть не від вогню, а від диму. Часом достатньо декількох ковтків диму для того, щоб втратити свідомість або отруїтися чадним газом. Причини виникнення пожеж в квартирі відомі всім з дитинства: куріння у ліжку, дитячі пустощі з вогнем, залишені без нагляду електроприлади, зберігання горючих матеріалів в підвалах чи на балконах. З пожежею в квартирі найпростіше впоратися в перші хвилини. Для цього в кожній оселі потрібно мати звичайний порошковий вогнегасник, адже таким вогнегасником можна загасити полум'я навіть на електропроводі, не побоюючись отримати ураження електрострумом. Пам'ятайте головне, намагаючись самостійно загасити невелике полум'я, обов'язково захищайте органи дихання від диму, дихайте через мокру тканину. Велике полум'я гасити самостійно не рекомендується. З небезпечного приміщення слід негайно вийти. Відчувши запах диму в квартирі, насамперед виявіть його джерело. Перевірте, де знаходяться ваші діти, чи не граються вони з вогнем. Якщо у вашій квартирі все в порядку, вийдіть на сходову клітину і оцініть ситуацію. Обов'язково закрийте за собою двері, інакше дим може потрапити до вас у квартиру. Якщо джерело диму знаходиться поверхами нижче, не спускайтесь вниз. Рухаючись по сходах, ви змушені будете дихати продуктами горіння. Це майже завжди призведе до отруєння. Крім цього, ні в якому разі не користуйтесь ліфтом. При пожежі його відключають. Найрозумніше – повернутися назад у квартиру та зателефонувати в аварійно-рятувальну службу за телефоном 101. Чітко, без паніки повідомте причину виклику пожежників.
Свою точну адресу, номер телефону, номер і код під'їзду, кількість поверхів у будівлі, матеріал, з якого побудована будівля. Подбайте про свою небезпеку. Перевірте, чи щільно зачинені вікна у вашій оселі. Поширенню пожежі у житловому будинку найчастіше сприяють вентиляційні канали. От чому не рекомендується розбивати скло у вікнах палаючого приміщення та залишати відкритими двері в сусідні приміщення. Головне ваше завдання – це попередити потрапляння диму в квартиру. Візьміть простирадло чи ганчір'я, розірвіть на смужки та змочіть їх водою. Ножем або викруткою заправте ці смужки в щілини між дверима та одвірком. Чим акуратніше і ретельніше ви все зробите, тим надійніше захистите себе та свою родину від диму. Якщо ваші двері нагріваються, поливайте їх водою. Не забудьте перекрити всі наявні в вашій квартирі витяжні вентиляційні отвори. З настанням осінньо-зимового періоду зростає кількість пожеж, особливо у приватному секторі. Основна причина – недотримання правил безпеки експлуатації пічного та газового опалення. Не дивлячись на те, що лише незначний відсоток населення користується пічним опаленням, втім саме у цьому секторі пожежі виникають найчастіше і мають найтяжчі наслідки. Особливо небезпечно, коли пічним опаленням користуються люди похилого віку, самотні пенсіонери, інваліди, що залишилися без опіки, та діти. Подбати про власну безпеку варто ще до початку опалювального сезону. Необхідно ретельно перевірити стан печі та димарів, а у випадку виявлення пошкодження чи несправності відремонтувати. В опалювальний сезон слід очищувати димарі від сажі не рідше одного разу на 3 місяці. Під час експлуатації пічного опалення не дозволяється розпалювати печі легко займистими та горючими рідинами, зберігати їх біля печі, залишати печі, в яких горить вогонь без нагляду, доручати розпалювати печі та нагляд за ними дітям, розташовувати меблі, шафи та інше обладнання біля печей. Відстань має становити не менше як 0,7 метрів, від топкових отворів не менше як 1,25 метрів. Проводити топку печей дровима, довжина яких перевищує розміри топника. Сушити та зберігати на поверхні нагрівання опалювальних печей будь-які речі. Категорично забороняється закривати піддувало опалювальної печі, коли там ще горить вогонь або є жар. Це може призвести до отруєння чадним газом. Встановлювати в якості димової труби металеві та азбестові труби, виносити та викидати гаряче вугілля ближче 15 метрів від будівель. Біля кожної печі перед топковим отвором на підлозі повинен бути металевий лист розміром не менше На 0,7 метрів. Не залишайте без нагляду розтоплену піч чи плиту. Тим більше не можна залишати біля печі, що топиться, малих дітей без нагляду дорослих. Палаючого вуглика, а інколи іскри досить для того, щоб сталося велике лихо. Для того, щоб убезпечити свій будинок від пожежі та не позбутися майна, не піддавати ризику здоров'я та життя своє та близьких, необхідно керуватися цими нескладними заходами. Жертв та надзвичайних ситуацій було б набагато менше, якби ми не проявляли безпечність до власного здоров'я та життя. Насичення квартир різноманітними електропобутовими приладами значно підвищує небезпеку виникнення пожежі в помешканні у разі навіть найменшого порушення встановлених правил пожежної безпеки. В той же час досвід показує, що населення часто порушує ці правила, не приділяючи їм належної уваги або просто тому, що не знає їх. Це призводить до того, що в житлових будинках пожежі виникають значно частіше, ніж у громадських або виробничих будівлях. Відомо, що 90% пожеж виникає з вини людини. Причинами виникнення пожежі можуть бути коротке замикання, перезавантаження мережі у разі ввімкнення в електромережу одразу декількох електроприладів або недостатній контакт. В житлових будинках найчастіше пожежа починається з появи незначного полум'я, якому передує більш-менш тривалий період нагрівання або тління твердих легкозаймистих предметів, матеріалів, речовин. Знання ознак пожежі, що починається в житловому будинку, допомагає вчасно виявити загорання і вжити заходів для його ліквідації. Наявність запаху речовини, що перегрілася, поява спочатку ледь помітного, а потім все більшого густого диму, що подразнює очі – це перші ознаки пожежі. Електричні дроти, поступово нагріваючись через перезавантаженість, на початку сигналізують про це характерним запахом гуми, а потім ізоляція запалюється і горить, підпалюючи розташовані поруч предмети, дерев'яні та будівельні конструкції. Одночасно із запахом гуми може згаснути світло або електричні лампи почнуть світити не на повну потужність, що іноді є ознакою можливого загорання ізоляції електропроводу. Особливої уваги потребують правила експлуатації газових приладів, адже чадний газ, що утворюється внаслідок неповного згорання пального в автомобільних двигунах чи в опалювальних приладах, є дуже небезпечним для організму людини.
Крім того, чадний газ не має запаху і отруєння може статися непомітно. Навіть незначна його кількість, що потрапляє у повітря і вдихається людиною, викликає запаморочення і нудоту, а концентрація газу в повітрі 1 мг на метр кубічний є небезпечною для життя людини. Для того, щоб запобігти отруєнню чадним газом, конфорки і духовки необхідно використовувати тільки для приготування чи підігріву їжі, в жодному разі не для обігріву приміщення. Не слід залишати без нагляду ввімкнену колонку. Перед початком опалювального сезону слід ретельно перевірити димарі та газові конвектори. Якщо тяга в них порушена, то продукти згорання потраплятимуть у житлове приміщення. Варто регулярно запрошувати спеціаліста і ретельно перевіряти усі системи опалення. Якщо при увімкнених комфорках чи колонці починає боліти голова і з'являються симптоми отруєння, потрібно негайно вийти на свіже повітря, вимкнути усі нагрівальні прилади, відчинити усі вікна, двері для протягу. Якщо відчутний запах газу, у жодному разі не можна вмикати чи вимикати електричні прилади та світло, запалювати сірник чи запальничку. Вийдіть з квартири поза зону витоку газу та терміново зателефонуйте за телефоном 104. Не залишайте дітей без нагляду при ввімкнених нагрівальних приладах. У разі отруєння чадним газом слід негайно винести постраждалого на свіже повітря, піднести до носа шматок вати, змочений нашатирним спиртом, розстебнути всі частини одягу, що стискають дихальні шляхи, змочити груди та обличчя холодною водою і розтерти, забезпечити тілу зручне положення, за необхідності здійснити штучне дихання та непрямий масаж серця для відновлення дихання і діяльності серця, негайно викликати швидку медичну допомогу за телефоном 103. Кращий засіб для відновлення здоров'я – тривале дихання киснем. Причинами вибухів найчастіше є помилки людей, що порушили технологічний процес на виробництві чи правила користування вибухонебезпечними речовинами в побуті. Мова не йде про вибухи, що стали результатом терористичних актів. Найчастіше вибухи трапляються раптово, супроводжуються страшним шумом, руйнуваннями і великою кількістю людських жертв. При загрозі вибуху негайно вийдіть з небезпечного місця, попередивши оточуючих. Повідомте про можливість вибуху поліцію. Якщо вибух неминучий, а втекти неможливо, необхідно лягти і прикрити голову руками. Якщо під час вибуху вас завалило уламками і ви залишились при свідомості, подавайте будь-які сигнали, що дозволять вас знайти. На жаль, це всі рекомендації. Вибухи найкраще попереджувати, дотримуючись правил безпеки в побуті та на виробництві.
При пожежі в автомобілі поставте машину на ручне гальмо, відключіть запалювання. Якщо ви побачили дим з-під капоту, відкривайте його обережно, щоб з-під нього не спалахнуло полум'я. Через притік повітря вогонь може спалахнути сильніше. Направте струм вогнегасника на джерело загорання, поступово відвоюючи у вогню простір. Наявність в автомобілі вогнегасника обов'язкова. Пасажири повинні вийти з авто з протилежної від бензобака сторони. І, звичайно, необхідно регулярно заздалегідь перевіряти технічний стан автомобіля. Всі надані нами рекомендації щодо дій в надзвичайних ситуаціях допоможуть вам продумати оптимальний план дій в умовах надзвичайних ситуацій. Прийняти виклик біди можуть тільки ті, хто знають, як діяти в тих чи інших обставинах. Вони приймуть єдине вірне рішення, врятують себе, допоможуть іншим, зможуть запобігти руйнівній дії стихії, протистояти біді.